Друзі, усім привіт! Мене звати Анна і я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Усім, хто любить малювати, пропоную провести цей час разом. І сьогодні я навчу вас малювати донатс. Поїхали! Донатс – це десерт у формі пухкенького м'якого бублика. Ці десерти мають дуже велике різноманіття смаків, а також яскраве оформлення, яке мимоволі привертає до себе увагу. Саме тому донатси користуються великою популярністю. Для виконання сьогоднішньої роботи мені знадобиться простий олівець, гумка, лайнер, скетч-маркери і біла гелева ручка. Спочатку я намічаю простим олівцем на аркуші паперу донатси. Далі обводжу тонким чорним лайнером контури донатсів. Тепер підтираю зайвий олівець гумкою і починаю розфарбовувати малюнок скетч-маркерами. Спочатку я роблю світленьку основу, а пізніше починаю додавати тіні і більше насиченості.
Коли донатси стали об'ємними, я промальовую бліки, промальовую посипку і малюнок готовий. Ось такий гарненький малюнок у мене сьогодні вийшов. Бажаю усім натхнення та творчих успіхів! Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал і до наступних зустрічей. Бувайте!